Вікторія з сином проводжають на схід свого тата. Страшно, зізнається жінка, але вибору немає.
Не дуже веселий настрій. Ну, а так, будемо сподіватися на краще.
Більш оптимістично налаштована Лариса. Розповідає, чоловік добровільно вирішив піти на фронт.
Я горжусь ним. Я дуже рада, дуже рада, що він такий у мене умнічка. Дуже хвилююся, страшно. Ну, надіюсь, що все буде гарно.
Вірять, що буде мир і самі бійці, які вирушають на Донбас. Володимир говорить, налаштовані тільки на позитив.
Эмоции нормальные, готовы ехать, настроение хорошее.
Що з собою взяли з дому? Як вас проводжали рідні?
Они меня еще не проводили, они здесь все со мной.
До чергового зведеного загону увійшли співробітники обласного апарату міліції, працівники міськрайонних органів, спецпризначенці батальйону «Полтава» та роти «Кременчук». Всього близько 100 чоловік. Вони їдуть, щоб змінити на сході своїх товаришів.
Ті хлопці, які там, казав, виконують свій службовий обов'язок на сьогоднішній день, також всім забезпечені, але вони відбули там більше 30 діб.
Вшосте полтавським бійцям матеріально допомагає Рада підприємців. Цього разу на Донбас відправили солодощі, крупи, консерви. Священнослужителі теж традиційно благословили правоохоронців, окропили святою водою та подарували усім ікони святих покровителів.